Це реальна економія, якщо ми зробимо все це разом. В Україні близько 10 мільйонів пенсіонерів. Отже, пенсіонери України є головним оптовим покупцем продуктів харчування в Україні. Чому я так вирішив? Да тому що виручка річна двох найбільших мереж продуктових супермаркетів України АТБ та Сільпо разом і складають 300 мільярдів гривень. Тож, чому зараз для пенсіонерів немає оптових цін? Вони ж купують найбільше. Бо сьогодні система вас бачить окремо, а не разом. І поки ви не об'єднаєтесь, з вами ніхто не рахується. Адже кожен купує потрохи, без плану. Коли ви самостійно витрачаєте 30 тисяч гривень на рік, ви маленький роздрібний покупець. Але це несправедливо, тому що коли пенсіонерів мільйони, ви не маєте сплачувати за продукти як людина, яка один раз зайшла випадково в магазин.